Ми нащадки козацького роду, наш дух не зламати. Будемо захищати рідний дім та рідну мати. Адже кожен в світі знає, що перемагає завжди добро. У пам'яті живуть вічно наші герої та героїні. Ми переможемо, ми сильні. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Шановні батьки, дружини, від себе особисто, від всього колективу я хочу виразити глибоке співчуття синам, чоловікам, братям, нашим колегам, нашим воїнам Олексію і Дмитру. Я дякую щиро за таке виховання героїчних воїнів. На жаль, дуже важко підбирати слова, але кожен з нас, хто давав клятву присязі, хто перебуває зараз в однострої, хто боронить країну, повинен розуміти наслідки цієї війни. І до цих наслідків кожен з нас готовий. Дмитро і Олексій – це взірець воїнів, взірець поліцейських, які до останнього подиху боронили нас і віддали саме найцінніше. Вони назавжди залишаться в наших серцях. Ми обіцяємо підтримувати. Слава героям! Честь, поваги, свої білий прапор підрозділом.
Шановні батьки, шановні родичі, прийміть мої співчуття. Ваші сини билися до останнього, нищили ворога, проявили себе як справжні чоловіки. Вам є чим пишатися, але ця війна забирає у нас найцінніше – наших рідних та близьких. Співчуваю.
Сьогодні з невимовним сумом ми зібралися, щоб попрощатися із найкращими синами нашої нації, із людьми, для яких девіз «служити і захищати» був справжнім лейтмотивом їхнього життя. Друг Німой більшу частину життя присвятив службі в правоохоронних органах, пройшов складний шлях від слідчого до бійця елітного підрозділу, був прикладом справжнього професіоналізму та відданості своїй справі. Друг Тюр, зовсім молодий офіцер, який тільки починав свій шлях, проте без вагань став до лав захисників в найскладнішу годину для своєї держави. Їхня мужність, відданість є прикладом для наслідування і назавжди залишиться в нашій пам'яті. Слава і честь полеглим воїнам!
До молитви! До молитви! Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Героїв української нації тричі!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Вогонь! Вогонь! Вогонь!